Астрологічний прогноз 13-14 жовтня 2022 чи четвер і п'ятниця. Найбільш успішні дні цього тижня. Багато гармонічних аспектів від місяця. Великий тригон в п'ятницю означає, що можна легко дуже зробити якісь справи. В інші дні вони для важких справ, які будуть робитися більш важко. А щоб все було дуже легко, як вітер, то це п'ятниця і четвер. Хочу зауважити, що перспективно робити щось не наодинці, не на самоті, а разом, гуртом, в групі, об'єднуватися. Це глобальний прогноз на цей період затемнень, що стихія повітря, вона виручить, тобто бути разом, допомагати одне одного, в цьому є перспектива. А в ці дні 13-14 жовтня це особливо. Тобто разом можна дуже щось, перспективні справи зробити. Хорошо будуть вдаватися подорожі, переїзди, покупки, торговля, спілкування, виясняння якоїсь інформації, яка людям потрібна. Такі от дні 13-14. Дякую за увагу.